Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Осколкові поранення ніг отримав 45-річний водій автівки під час атаки FPV-дроном села Приморського сьогодні вранці. Загалом минулої доби росіяни вдарили по Запорізькій області більше 600 разів. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автомобілів та гаражів. 23 захисники у Запоріжжі отримали спортивні протези. Усе безкоштовно завдяки підтримці українських та міжнародних донорів і соціально відповідального бізнесу. Протези мають гарну амортизацію і підходять для занять спортом. Підземна школа в 11 кілометрах від Оріхова. Таврійська громада оголосила тендер на розробку проєкта будівництва укриття у місцевій гімназії. Роботи оцінили у майже 200 тисяч гривень. Документи мають бути готовими до кінця року. Тарифи на світло в Україні залишаються незмінними до 31 жовтня цього року. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Звичайна ціна кіловату світла зберігається на рівні 4 гривень 32 копійок. Нічний тариф – 2 гривні 16 копійок. Запоріжжя стало першим в Україні містом, де запрацює програма охорони довкілля щодо зниження викидів в атмосферу. Документ, розроблений фахівцями Інституту Марзєєва, після обговорень з громадськістю затвердили на сесії Запорізької міськради.
Відповідні експерти проаналізували більше 5000 джерел викидів забруднюючих речовин. Кожне з них було опрацьовано. І є там відповідний окремий розділ, що стосується фенолу та формальдегіду. І залучалася безпосередньо громадськість на всіх етапах, коли було розроблено технічне завдання, збиралися робочі групи, опрацьовувала їх пропозиції. До речі, Інститут Марзєєва опрацював більше 60 пропозицій від громадськості, щоб цю програму зробити такою, яка б, на їх думку, була ефективною і спроможною.
13 мільйонів гривень на нові автівки хочуть витратити запорізькі поліцейські. У тендері на Прозоро бажані Рено Дастер або еквівалент. Дизель 2025 року випуску. В необхідних опціях круїз-контроль, антигравійний захист, дизайнерські ходові LED-вогні та ще зо півсотні характеристик. У подальшому машини планують переобладнати. 58 підрозділів Сил оборони у квітні отримали допомогу від громад Запорізької області. Зокрема, FPV-дрони, квадроцикли, баги, реби, безпілотні авіаційні комплекси та засоби для дистанційного мінування. Загальна вартість обладнання та техніки – 195 мільйонів гривень. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.